Їм туди. Бо знаємо, що є і без бронежилетів, без касок, є, що і інші потрібні речі, і медикаменти. Я дякую всім вам. Дякую всім небайдужим. І рахую, що ми всі були, повинні бути єдиними, бо тільки в єдності наша сила. В єдності нас ніхто інший не здолає. І ми повинні десь разом з тою світовою спільнотою, яка повинна десь більш жорсткіші приймати міри до Росії. Хочемо вірити, що чим найшвидшим часом завершаться оті кровопролиття, і далі ми зможемо приступити до розбудови вільної і незалежної держави. А то зрозуміло, що навіть ті зараз державні кошти в основному йдуть на Міністерство оборони, бо війна забирає дуже величезні кошти, а бюджетних коштів не вистачає. Тому я ще раз виражаю всім вам вдячність. А оцей концерт «Реквієм», який підготовлений районним відділом культури, я думаю, це наша така шана, наша вдячність, наша гордість за тих хлопців, за тих патріотів, які готові пожертвувати своїм життям заради вільної, незалежної української держави. Слава Україні!
Дорогі українці, та чи може бути забути кров героїв, пролита на вулицях Києва? Чи можемо ми, живі, забути невинно убієнних? Можливо, лише одна відповідь – ні. Блистять дороги у свічах, десь третя серед ночі очікувані. Очікувані всі мовчать, заплакані її очі. І блиснув фарами кортеж героя із Майдану. Та думав він собі, та де ж я більше вже не встану? Чи ж думав він, що не в рідний дім повернеться в могилу? Його зустрічав церковний дзвін і стогін мами. Сину! Зустрічали села і міста, сигналили машини, бо він за нас, за всіх повстав героєм України.
Він просто вийшов на майдан, бо не стерпіло серце, а той безжалісний тиран цілився прямо в серце. Мовляв, замовкни навік, бандерівська держава. Це ж і є жорстокі помилки, а Україні слава. І слава для усіх. Запам'ятайте собі цей день. Герої не вмирають. І Україна вже не та, що була до сьогодні. І не час нам веселитись, люди, співати радісних пісень. Хто знає, що далі з нами буде, який прийде наступний день. Нам треба Богу помолитись за мир і спокій серед нас, а потім можна веселитись. Але на все це прийде час. І ось цей концерт «Реквієм» ми присвячуємо тим, хто віддав і віддає своє життя за мир і спокій нашій державі. І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. У темне небо по руках відкритих трунах, до світу кращого крізь сльози матерів. Пам'яті Небесної Сотні виконує творчий тандем зразкового аматорського танцю «Первоцвіт» Копичинецького центру культури та дозвілля та зразкового аматорського танцю «Мрія» Васильковецького сільського будинку культури, балетмейстер, заслужений працівник культури України Оксана Дереворіз.
Пробач, синочку, любий мій Іванку, щось мої мислі не туди, де слід. Я фото гладила твоє до ранку, а потім вість страшну приніс сусід. Йому не вірю, ти ж сказав повернусь, ще дід учив триматись за слова. Ну як же так? Сказав повернусь, а сам лежиш у ранах голова. Коли ти виріс? Вчора ще не було в твоїм волоссі й нитки сивини.
А знаєш, сину, моє серце чуло, як ти поранений просив води. Святої трошки принесла з Йордану, тряслися руки, хлюпалась вона. Ти пий, синочку, рідний мій Іване, вона врятує, то ж свята вода. Вставай, ходімо, сину мій, додому, я знову хустку в ружі одягну. Забудемо про біль і втому, благай, не лишай мене одну. Збережи, Всевишній, Україну, для дітей, для внуків збережи, в чому ж ці хлоп'ята, Боже, винні, втруться в цю війну і поможи. Плаче свічка і роняє сльози. Ось священник молиться з Христом, а убитих знову возять, возять. Це добро у герці з вічним злом. Хлопчики, синочки дорогенькі, заридали знову матері, і цілує мертве тіло ненька, нахилившись низько до землі. Помирає молодь раніше смерті, збережи, Всевишній, цих хлоп'ят, кожен з них щомиті може вмерти, та дороги вже нема назад. Їх убивці мають нести кару. Ти за помсту, Господи, прости, бо на троні той, що світом марить, кидає поміж людей хрести. Купою лежать біля собору. Мить тому ще кидались у бій. Знов чужак смертями землю оре, знов рабів бажає мати в ній. Нахилилось небо в ту хвилину, як співав священник «Отче наш», а Ісус піднявся на оливну, щоб молитись вкотре за всіх нас. Матінка над сином плаче, а уста його чомусь мовчать. Як Господь тирани вам пробачить, матері ніколи не простять.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новій. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною.
Небесна сотня ще несе на небі варту. Простіть мене, хлоп'яточка, простіть. Я не змогла вас, рідні, захистити, і тілом кулі, що летіли, вас спинить. Душа ридає, очі гірко плачуть, і серце рветься навпіл від думок. Я не змогла вас, рідні, захистити, а вас на небі, певно, вже прийняв пророк. Тарасе, батьку, захисти їх, прошу, у рай всю сотню пишно проведи. Вони вмирали не за славу й гроші, за Україну вмерли в боротьбі. Хай прийме їх святе козацтво до лав своїх звитяжних і ясних. Небесна сотня вже в небеснім братстві сміливці воїнів простих.
Простіть, хлоп'ята, і спочиньте з миром. Простіть і не тримайте, прошу, зла. Ви показали, що Вкраїна має силу, а сила не помре, вона завжди жива.
Тримає курс у небеса небесна сотня, землі своєї упокоєні сини. Горять серця, палають вільні душі, гримлять щити, молитві і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні. Пливе кача, цей хвилюючий твір виконає народний аматорський брас-квінтет «Брати» Яблунівського сільського будинку культури, керівник Андрій Гарасюк.